Випробування ніколи не зупиняться. Чому? Я вам розкажу чому. А подивіться всі історії Біблії. Іосиф, Даніїл, а подивіться Мойсея, апостола Павла і навіть апостол Петро. Не знаю, чи правда історія говорить, коли його мали розп'яти. Він каже, ні, ні, ви мене не розпинайте вверх головою, нормально так. Ну, бо того, що я недостойний бути розп'ятим. Так Христос тільки був розп'ятий. Ви мене переверніть вниз головою, і тоді мене розіпніть. Історія говорить, що його так і розп'яли. Історія говорить, що його так і розп'яли. Я для себе думаю, випробування ніколи не зупиняться. Я вас хочу сьогодні просто порадувати, хоч я не знаю, вам сімдесят, да? Послухайте, у вас будуть випробування на цьому тижні. Вам п'ятдесят, будуть теж, не переживайте. сорок п'ять, сорок два, бу-, все буде. Я вам хочу не на це звернути увагу, а звернути увагу, що Ісус Христос після випробувань вийшов, написано, сильніше і вибрав апостолів. Розумієте? Єва програла, і ми разом з вами мали жити в раю, а порпаємось в землі. Один дід казав, каже, що це, каже, Господь створив жінку, каже, і ми замість того, щоб жити в раю, порпаємося в землі. За які це гріхи він створив ту жінку Адаму? Ну, бо зараз іде ще одна дискусія, ви не чули, ні? Хто ж винуватий в тому? Винуватий Адам, одні говорять, то що він не дивився за Євою, понімаєте? Бо за Євою треба було дивитися. Ну, я согласен, що за жінкою треба дивитися, це точно. Але діло в тому, що в Адам, як можна з жінкою угледіти? Я не, ще такого не родилось на цій землі, щоб він поняв жінку і щоб він міг за нею повністю все прочитати. Ну нема такого, але я вам більше того скажу, що лучше всіх створінь тут на землі нічого красивіше Бог не створив, чим жінку. І моя жінка каже, Вадя, ти забув одне слово. Я кажу, яке? Вона каже, твою добавити. Я кажу, да-да, точно, мою. Нема різниці, вони винуваті обоє. Є результат.